Це перший наш такий досвід з такою кількістю тварин вирушати в дорогу. Їдемо як рукавичка. Ірпінь! Повна машина тваринок. Ми встигли доїхати до кордону до комендантської години. Всі сплять, кушають, какають, і ніхто не кричить, окрім Ганнібала. Ганнібал кричить дуже. Ірпінь, зайка моя!
Пойдем куда-то пройдем, прошвырнемся чуть-чуть. Пойдем.
Ганнибал, мы тебя оставляем в надежных руках. Добрый день, скажи. Как дела?
Ты знаешь, как тебя все ждут? Мне кажется, тебя весь город ждет, Манюся.
Я думаю, его затискают там.
Сімончик з Ірпеня буде жити в Бельгії. Ми сьогодні тут у нашої зірки, з якої все почалося. Тобі не подобаються наші котики нові?
Ой.
Впродовж останніх півроку до нас весь час надходили заявки з Європи, що хочуть взяти котика з України, врятувати тваринку від війни. На момент виїзду до Європи у нас назбиралося майже 15 таких заявок, і ми могли вивезти тільки 8 тваринок в одній машині, тому що оформлюються тільки 4 тваринки на людину. Тож ми зібрали тваринок, яких найбільш чекають, і вирушили у нашу велику подорож. Зараз десь 8 ранку ми прямуємо до нашого місця відбуття. Це клініка «ЗооПатруль». З нами їдуть 6 котиків та 2 песика у Європу. Це у нас Клєр і Сімончик там їде в переносці. Клєр у нас їде до Франції, а Сімончик їде у Бельгію. Тут у нас два сірих котика – Леопольд і Ірпінь. Це Електра. Якщо ви пам'ятаєте кошенятко Рись з опіками на пузіку, то це от вона у нас вирушає до Польщі. А це котик Ганнібал. Дуже агресивний, дуже вередний. Сказали, що в Німеччині йому буде добре. Тут іще два песика з нами їде. Це песик Хані, а це песик Джек. Отак от ми збираємося, взяли з собою в дорогу корм, мисочки, лоточки, пелюшки. До речі, дуже дякуємо Пуріні за мисочки, будемо з ними в дорозі. Це перший наш такий досвід з такою кількістю тварин вирушати в дорогу в досить довгу подорож. Будемо вам доповідати, які труднощі вас можуть очікувати. О, так і наші бушки їдуть. Їдемо як рукавичка. Ірпінь, Леопольд.
Електро. Мяу. Повна машина тваринок. А з Електрою у нас трапився конфуз. Електра мала їхати до Польщі, але нас попросили віддати цю кицю родині цих людей, які в Польщі, під Києвом. І ми повернулися в клініку, залишили її в клініці. І просто впродовж тижня наш патрульний відвіз Електру до її власників, і де вона наразі і перебуває. Зараз 5-та вечора, ми знаходимося у Львові. Зробили невеличку зупинку. Зараз будемо годувати всіх, напувати. От наші тваринки. Передаємо привіт зі Львову. Ці дві бусиночки, дві маленькі бусиночки. І гарнюнька Ірпінь. ЗооПатруль у Львові. У нас вже прямий маршрут починається до кордону. Ми встигли доїхати до кордону до комендантської години. Всі тваринки дуже гарно себе поводилися. У Словакії нас вже чекають, щоб забрати першого песика. Це песик Хані. Ми в Словакії, слава Богу, перейшли кордон. Зараз вигуляємо песиків і їдемо віддавати Хані. Його вже господарі чекають. Зараз 7 ранку, ми знаходимося в Руженбокі, це Словакія. Тваринки поводять себе круто, ми ночували на паркінгу, вони майже добу вже в переносках, але всі сплять, кушають, какають і ніхто не кричить, окрім Ганнібала. Ганнібал кричить дуже. Чекаємо перших людей, які будуть забирати у нас песика Хані. Люди їхали аж з Франції, аж...
С юга Франции.
Good morning! Morning! <laughs> This is your dog?
Yes.
Yeah? What's your name?
Ольга.
Olga! <laughs> Dog Olga! This is your second dog. Honey. Hello.
Ага.
He sounds scared. За 3 годинки маємо бути вже в Германії. Ми перетнули сьогодні ночі словацький кордон, переночували на зупинці в Словакії, віддали першого цуцика, перетнули Чехію і зараз в Польщі. Он, гуляємо на сонечку. У нас зараз з нами ще 5 котиків і один песик. Ми от зараз погуляємо трошечки. Ірпінь, зайка моя. Он Яков гуляє з собакою по полю на руках. Вот это мы так лапы разминаем, собаки на руках ходим.
Будешь стоять, да? Идем куда-то пройдем, прошвырнемся чуть-чуть. Пойдем.
Детеныш, что ты такий переляканий? Скажи, пожалуйста.
Ну, попытался какашек поесть, я не разрешил, поэтому вот настроение испортилось сразу.
А, ты какашки хотел поесть? <laughs> Так, а мы пойдем котов пока выгуляем. Ірпень, як тобі Польща? Фу, не йди к мусору, пожалуйста. Як ми це потім виложимо в Інстаграм? Ірпень, ну трошечки лапками походи. До речі, дуже вдячні за такі переносочки для котиків. Взагалі просто супер, дуже зручні переноски. І тут відкривається, і зверху відкривається. Супер. Бусиночка моя. Сейчас я тобі поїсти дам, зайка. На, кушать. Молодец, прямо с пола.
Отлично. У тебя миска есть.
Молодец.
Алло, мадам.
Клер, тебе нравится гулять на солнышке, да?
Да вообще. Ну что, по домам?
Ну, слушай, ты сутки почти сидишь в машине. Надо же лапки размять. Иди на ручки. Все. З котиками погуляли, з песиком погуляли. Найближчий пункт призначення – це у нас Ганновер, де ми будемо віддавати котика Ганнібала. Котик потрапив до нас з дуже сильним ушкодженням спинного мозку після того, як його збила машина. Він був надзвичайно агресивний, і зазвичай такі тваринки, вони не знаходять своїх господарів. Але жінка з Німеччини знайшлася, вона сказала: «Боже, я хочу собі такого котика, такого агресивного, привозьте мені його, дуже його чекаю». Вона чекала його майже півроку і дочекалася.
Голосистый котик.
Ганнибал, все, ты дома, слава богу.
Да.
Тебе очень повезло, Ганнибал, да.
Да.
Какой у вас парень, боже.
Здравствуйте.
Зайка, выходи на свободу. Да.
Очень, это очень хорошо.
Все.
У него там будет много места, где спрятаться. Давайте я зайду сейчас.
Какой ты общительный, господи.
Кое-кто включит нам лампу.
Ганнибал, мы тебя оставляем в надежных руках. Мяу. Тебе водичку дадут и кушать. Він там після вже приїзду і поцарапав її, і покусав, але там дуже щаслива власниця, що вона врятувала цього Ганнібала. Вони назвали його Форест, він більше не Ганнібал, він Форест, і він тепер живе в Німеччині з іншим котиком, взагалі дуже щасливий, вже спить в кроватці. Але історія, да, така, що от жінка побачила цього Ганнібала, і от її саме зачепило те, що тваринка була дуже агресивна і дуже неконтактна. Вона сказала: я хочу таку тваринку собі на соціалізацію. Так що такі от справи.
В мене моя родичка, вона живе в Ганновері. Ми з нею не спілкувалися майже 20 років, це моя хрещена мама. І я їй зателефонувала, кажу, чи можете ви нас на одну ніч приютити мене, Якова і ще 5 тваринок. Вона взагалі була в захваті, але погодилась. 10 вечора ми знаходимося в Ганновері. Зараз будемо вже йти додому і сьогодні ночувати в кроватках. Котики поводять себе дуже гарно. Ми залишили Ганнібала в Берліні. От, віддали цуцика в Чехії. Зараз у нас з собою 4 котика залишилось і одна собачка. Завтра прямуємо вже до Парижу віддавати останніх тваринок. Дуже їй вдячні. Взагалі, тьоті Віта, велике дякую вам за те, що витерпіли нас цю одну ніч з нашими тваринками. Ми там зайшли в квартиру, котики тут же сходили в туалет, собачка там стала кричати, проситися на свободу. Тобто вони відчули, що вони вже в домі, все, вони так заспокоїлися. Сьогодні третя доба нашої подорожі. От ось у нас остання зупиночка. Ми віддаємо песика Джека на заході Німеччини. Добрий день, скажи. Як дела? Віддаємо Сімона в Бельгії і прямуємо до Парижу. Віддавати Ірпіня і Клер. І вже на обратній дорозі будемо віддавати в Мюнхені Леопольда. Після того, як ми переночували в Ганновері, ми вирушили вже до Парижу, але по дорозі в Париж ми ще заїхали на запад Німеччини, віддали там цуцика Джека.
Малыш, привет.
Возле номера стойте там. <laughs> Так, смотрите, он немножко перепуганный парень.
Какие? Да, да.
Он прожил в вольере, а сначала он жил в будке в селе, поэтому он не агрессивный абсолютно, но он немножечко пугливый.
Угу.
Вот такой парень у нас.
Он любит на ручках он
Малыш, мы с тобой все
Да.
любит.
хорошо подружимся.
У него такое.
Стресс у него.
Он отлично
Будешь по чуть-чуть?
Просто немножко он где-то зашуганный.
Не хочет. Маленький. Ты знаешь, как тебя все ждут? Мне кажется, тебя весь город ждет, Манюся.
Я думаю, его затискают там.
Меня уже все соседи спрашивают, когда приедет, когда приедет малыш.
<laughs> Когда будет украинец, да?
Манюсь, все будет классно.
Все, ребенок.
Ну.
Віддаємо тебе в гарні руці.
<laughs>
Будемо чекати відео і фоточки.
Так, звичайно, дякую.
Бабулечки мои.
Ты знаешь, что тебя теперь зовут Джек?
Сейчас я отвечу.
Пойдем, пойдем. Так. Маленький.
Так, держите.
Спасибо.
Все, Джек, пока-пока.
<laughs> Так, смотрите, сейчас постойте.
Удачи тебе, зайчоныш. Пока-пока. Все, Джек, бувай. Джека там взагалі чекали всім містом, це таке маленьке німецьке містечко. І коли Джек приїхав, там всі були в захваті, навіть не дивлячись на те, що собачка була трошечки несоціальна. Він взагалі дуже контактний виявився песик, коли його забрали от саме до родини.
Палочка. Вкусно? <laughs>
Ми віддали Джека, а після цього ми вирушили в Бельгію. В Бельгії котика Сімона дуже давно чекали вже люди. Це дівчина-українка і її хлопець бельгієць. Так, це у нас власники Сімончика, за ним приїхали.
Вітаємо!
Щас ми.
Приїхали за нашим щастям.
І вони дуже чекали Сімона, вони дуже багато донатили до зоопатруля. Ми коли приїхали, вони взагалі були в захваті.
А, в нього вже є? Ой, ти моя пусть.
<laughs> Не бойся.
О, так, зараз. Уть.
К мамі сам идет. <laughs>
Він в шоці, де я? О, ти моя ляпуся.
Боже, Ляля, хто би міг подумати, що Сімончик з Ірпеня буде жити в Бельгії, а?
І перевдінемо.
Заєць. Все, пока-пока.
Пані.
Вони купили такий рюкзачок йому з ілюмінатором, він у нас як цей космонавт.
Їдемо додому.
Сима!
He'll be fine.
<laughs> Он классный, как в иллюминаторе вообще. Все, bye-bye, Сімончик.
Дякую.
Поїхав додому, зараз взагалі щасливий котик, він всіх там любить, його там всі люблять. Коротше, класна історія вийшла з Сімончиком, дуже раді за нього.
You know how we have to make governments, right?
А вже після того, як ми віддали Сімона, це у нас було, якщо я не помиляюсь, третя доба або четверта навіть нашої подорожі. І взагалі дуже щасливі, їдемо вже до Парижа, в мене вже такий був гарний настрій, не дивлячись на те, що ми дуже мало спали. Я вже в передчутті, як я зустрінусь з Женєю, як я побачу Джавелінчика. Все, ми майже в Парижі. Нас згодилась приютити Женя, яка забирала котика Джавеліна. О, а от і Євгенія! Це ваш подарунок з України для вас.
Не віддам.
Мене і котика Леопольда Женя приютила, а Яків поїхав до нових господарів Ірпеня і вручив їх там. Дівчинка-українка, яка живе в Парижі вже багато років, працює вчителем французької мови. І от вона побачила Ірпеня, закохалася в нього, і вона також дуже довго його чекала.
Вона приїжджала в Україну, навідувала Ірпеня у притулку, знайомилася з ним, купляла йому тут різні іграшки, різні оці лазалки для котиків. І Ірпінь там взагалі теж в захваті. В першу ніч він ходив і просто всю квартиру обшукував, дивився, де що стоїть, що це таке, чому немає інших котиків. Джавелін зараз побачить своїх побратимів з притулку. З Леопольдом вони взагалі разом жили і гралися в одному боксі. Я думаю, що він буде дуже рад. Ми сьогодні тут у нашої зірки, з якої все почалося, одноокою. Зараз я вам презентую. О, це наша одноока зірка. А Джавелін був взагалі дуже незадоволений, що приїхали оці українські біженці, що приїхала кішка Клєр. Тобі не подобаються наші котики нові?
О, він дуже незадоволений, що в нього вдома люди живуть. І коти.
Абсолютно. Скажи, приїхали українські біженці до мене в хату, а він же французик такий. Він взагалі дуже незадоволений, дуже стресує.
Ну, моя сладка буся. Ой.
От такой от.
Джавелін, як ти їхав 2 доби і навіть не пікнув. Пішли смаколики їсти, щоб мені ж треба загладити вину, да?
Клер дуже сильно обкакалась і звазюкалась в своїх какашках. І ми Клер покупали, а потім сушили Дайсоном, Жені на кроваті. Це ніч, щоб ви розуміли, це перша ніч в Парижі. Ми сушили Клер Дайсоном на кроваті, бо новим господарям треба віддати гарну тваринку, а не обісрану. Донечка, ти прийшла теж відео записати? Донечка, ти до Парижа не їдеш.
Ти тут в Києві живеш, ти моя.
І вже наступного ранку, після того, як ми от Клер покупали, висушили, за нею приїхав хлопець, він живе в передмісті Парижа, він приїхав до Парижа, от до будинку Жені, забрати Клер. Вона зараз вдома, вже живе майже місяць з цим хлопчиком. Хлопчик у захваті, Клер у захваті. Зараз, коли вона вже живе з цим хлопцем, то оце тільки її людина, вона її дуже любить. І він її весь час чухає, вона з ним спить, вона йому муркотить. Взагалі супер історія, дуже задоволена Клер, дуже задоволений хлопець і дуже задоволені ми, що Клер нарешті майже рік пройшов і ми змогли знайти їй такого крутого господаря. Це наша не кінцева зупинка. На обратній дорозі будемо завозити котика у Мюнхен Леопольда. Леопольдік, ти навчився розмовляти в дорозі? Леопольд. Кс-кс.
Де голос пропав? Це тому, що ти всю ніч орав. Ага. Леопольд взагалі це надзвичайна тваринка. Ми коли його знайшли, у нього був переламаний таз, в нього був дуже сильний набряк спинного мозку, він не міг ходити, і всі казали, що, можливо, він і не зможе ходити. І майже відразу після його рятування у нас знайшлись господарі у Мюнхені, які сказали: «Боже, ми хочемо собі це гарнесеньке пухнасте кошенятко». І вони чекали, мабуть, чекали найдовше зі всіх господарів у Європі. Дуже віддано чекали цього котика. Ми коли приїхали, там господарка чуть не ридала, що до неї доїхав Леопольд. Вот ваш ребенок с едой, с водой приехал.
Да, вот спасибо.
Ух ты!
Здравствуй.
Еще это.
О, Леопольд, тебе очень понравится.
Алло.
Яков, все снимаете?
Все, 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 все.
Снимайте Леопольда, вот этого Леопольда, главное.
Не нервничай, не нервничай. Да.
Вот он.
Все.
Ты что, знаешь, что ты уже дома, да?
Ты мой солнышко, все, ты мой зайчик. Ну, как я тебя ждала.
Мурчит?
Нет, не мурчит, но гладится.
І лапка,
Ой,
<laughs> Ну все,
все.
ты мой
растаял.
Він все зрозумів.
зайчик. Ты мой зайчик, я тебя так долго ждала. Да, мурчит. Ой.
І щоб ви розуміли, Леопольд за всю дорогу він ні разу не мовчав, не просився на руки, не муркотів. А як тільки ми його віддали господарці, він сів і він як почав муркотіти. Він взагалі такий щасливий був.
Ты мой зайчик.
Парк отеля называется.
Ты мой зайчик. Ты мой солнышко. Все, я тебя никому не отдам, ты мой.
Сюда.
Узі, бузі, намучився в дорозі, скажи, 6 днів в дорозі.
Так он даже не мучился.
Ну все ты дома. Да, мой зайчик.
Все, Леопольд, бувай, удачі.
Так, все, поехали.
Тобто, ну, за Леопольда можна бути впевненим, що він у гарних руках. От, і наступного дня після Мюнхену ми вже вирушили в Чехію, і з Чехії відразу вирушили вже додому. Вся подорож у нас зайняла десь тиждень, 7 днів ми були, 8 днів ми були в дорозі. Так, 8 днів. Ми зараз заправляємо машину та вирушаємо вже до Києва. Ми дуже вдячні новим власникам за їх підтримку та за їх мужність та сміливість взяти тваринок з України. Дуже радіємо за тваринок, які знайшли домівку у Європі, які будуть перебувати в повній безпеці там. Дякуємо нашим підписникам за те, що ви подорожували разом з нами.